Доброго дня, вітаю вас на каналі Тетяна Тара. І так, що на сто відсотків збудеться в вашому житті? На сто відсотків що збудеться в вашому житті? Що це за подія? Так, дивіться, якщо у вас якийсь є судебний процес, то ви його виграєте. Е, якщо це було пов'язано з якоюсь несправедливістю по відношенню вас, ви тут виграєте. Е, також тут говориться про те, що ви взагалі виграли е, якусь битву, можливо, в своєму житті. З чим це було пов'язане, тут у кожного своє. Да? Це можуть бути суди, це можуть бути якісь розборки, це може бути якась несправедливість, це може бути ваше переродження, це можуть бути якісь магічні дії, з якими ви там дуже довго боролися. Да? Це може бути якісь кармічні відпрацювання, але я хочу сказати, що що б тут не було, це на сто процентів збудеться в вашому е, житті. Тобто ви – це ваша перемога. Якщо ви думаєте про щось інше, але це говорить про те, що це буде перемога на сто відсотків.